дві тисячі дев'ятий рік, давай згадаємо, і е, ти представляєш Росію.
Мгм. Мамо, а ти ж мені казала. Мгм. Так.
А, в, зараз в тебе в голові ці думки, спогади, вони крутяться якось, які вони, якийсь відголосок мають, блін, ти жалієш, може, що це було. <clears throat> Як, як воно за- зараз в тебе уживається?
Ну, мені не дадуть, е, може, я би про це і забула, і для мене немає такого якогось певного цього значення, але мені не дають е, це забути. Е, я ні за що не шкодую, тому що були, я завжди кажу, були певні часи. Да, в ті часи е, в нас їздили сюди з гастролями російські артисти, і для інших артистів, які пробивалися туди, то був певний якийсь успіх. Отак воно склалося це життя, коли воно було в той самий період. Е, коли для мене це все закінчилося по моїй ініціативі, і я дуже цим пишаюся, що в мене є ця жила і, і, і є можливість, да, розпоряджатися своїм життям так, як я хочу. Але в-, тут мені завжди пригадають, що учасниця від Росії Анастасія Приходько, але не хочу додати, що тоді я пройшла сім кіл пекла для того, щоб представляти Росію двома мовами – російською і українською. Про це ніхто не згадує. Постійно згадують про те, що я колись представляла. Да, ну так склалося моє життя. Я е, не можу сказати, що я за це шкодую, тому що це моя історія, я її нікуди не викину. А заради того, щоб підлизнути комусь і сказати, да, я жалкую, ні, я не буду, тому що це моє життя.